Всім привіт! Сьогодні зніму ролик про педаль зчеплення. В общем, у нас було гідравлічне зчеплення, хто бачив наші ролики. Переробили ми на механічне. Купили ми педаль. Педаль така підвісна. Відповідно, тут де механічний пружинний підсилювач. І вверху вона йде, погано видно, до кабіни. Цей флажок блокування перекинули вверх, бо тому що в цій педалі працює валик вверху. Отако. Тут перекинули вниз, цей підсилювач забрали і на нижній отвір. Получається так, вижим до кінця, до упору ВОМ можеш виключати, можеш включити рукою ззаді, крутиш, воно прокручується трошки зусиллям. Якщо вижим трошки менше, сантиметрів 10, це тільки для коробки, тоді вже виходить. Так, тепер покажу в кабіні. В кабіні педаль трішки довша за стандартну, яка була колись. Тут у нас був цей розблокувальний механізм. Ми його залишили. І зараз покажу, що ми додали. Відповідно, додали ми тут трубка з пальчиком. І тут система важелів. Валик стоїть вертикальний, один важіль до пальця з'єднано, а верхній валик з'єднано до цього механізму, який йде в кабіні. От тут він у кабіні. І відповідно додали планочку. Коли ми робимо вижим коробки, ця планка впирається до пальця. Тільки для коробки передач. Якщо треба ВОМ вижати, щоб зробити більший вижим, відповідно оця тяга провертається дозаду. Отут валик там підтягується догори і цей пальчик ховається. Зараз я вам покажу. Беремо вверх до кінця. Так. І пальця вже всередину сховався. Зараз нажму вниз, побачите. Вниз. Знову палець є. І цей ззаді пластинка преться. І хід педалі буде менший, тільки для коробки передач. Зараз я вам покажу руку.
Нажимається рукою. Якщо піднімаємо доверху, вижим буде аж до кінця в підлогу. Аж до кінця в підлогу. Це розблоковуємо для ВОМу. Це заблоковуємо тільки для передачі. Так, хочу сказати, що дуже удобно. Плюс з поліпшень насос, коли крутить підсилювач і з дозатора обратка йде на підсилювач. З підсилювача фільтр і в бак. Коли нагрівається масло або коли насос вже підсівший, чи підсилювач, якщо резинки трохи слабші, тоді на гарячу вижим не повністю до кінця і тяжче педаль. А зараз механічним воно все працює так, як звичайно. Плюс руль тяжче обертати, якщо зробимо вижим двойний на гарячу і ще плюс руль на місці, тоді з грузом тяжче руль. Зараз руль тільки працює окремо від насоса, а щеплення відповідно від механічної педалі щеплення. От такий механізм. Ще раз показую з допрацювань. Добавили тут, приварили упорчик, трубка з пальчиком, механізм і тяги. І флажок. Флажок, відповідно, довжина, яка тут, перенесли вверх під 180 градусів. І відповідно пружинку підрегулювали, поставили підсилювач. Тут тягу регулювальну зробили і тут жорстку тягу. От такий механізм. Так що в роботі тепер буде ліпше набагато. Дякую компанії АГРОДНЕПР за запчастини. Ось їх телефон і сайт. Також скину фотографію сайту. І тепер покажу по механізму. Педаль у нас розміри має отакі. Так, покажу ближче. Так, кому треба, можете записати.
І відповідно хід на КПП рычага і на ВОМ. Так, механічна педаль зчеплення. От тут у нас була гідравлічна з підсилювачем. Відповідно, ззаді цей механізм переробили на механічну. На отаку. Все, дякую АГРОДНЕПР за запчастини. І будемо надальше з ними працювати, оскільки в них помірні ціни і якість набагато краща, ніж була попередні роки. Ось фірма АГРОДНЕПР і телефон 050 609 32 97. Кому потрібно запчасті по ЮМЗ, звертайтесь в цю фірму.